Начальник карного розшуку управління, Головного управління Івано-Франківської області Національної поліції.
Прізвище, ім'я своє?
Візнюк Ігор Степанович.
Юрій Степанович, отже, розказуйте нам, що це за вбивство таке, хто кого за...
Близько пів п'ятої години ранку поступило повідомлення на сто два про те, що доставлений в лікарню з ножовим пораненням громадянин міста Івано-Франківська. Виїздом на місце події вже було встановлено в подальшому, що це один із жителів району Пасічної. Трагедія сталася фактично в сімейному колі. Наперед мої співчуття матері загиблого, тому що проживав загиблий, проживав його брат, загиблий разом з дружиною, з дочкою неповнолітньою, малолітньою три роки. Проживав також бабуся. Ну і постійні скандали, де, де на ґрунті таких неприємних відносин сімейних, родинних. Ну, десь в нетверезому стані прийшов потерпілий наш загиблий. Коли вже виникла конфлікт, брат вмішався в конфлікт, щоб припинити це. Ну і закінчилося тим, що те, що було під руками, взяв ніж і наніс декілька смертельних ударів, які вже не сумісні з життям.
А конфлікт між ким виник?
Між двома братами. Старший брат якраз і потерпів під час цього конфлікту. На даний час інший закритий в порядку двісті восьмої прокуратурою Івано-Франківської області, відкрите кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцятою. Ну і на даний час вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу.
Це була благополучна сім'я, чи там раніше траплялись якісь такі випадки?
Вони середня статистична сім'я, яка проживала, оба не працювали, два брати фактично проживали за рахунок дружини і за рахунок родичів, бабця, пенсія. Ну і закінчилося тим плачевним ісходом таким.
Десь таке читала, що вони е, армяні, вір, вірмен.
Вони по національності армяни, але вірмени, але вони загалом тут жителі давно проживають у Івано-Франківську, тут мають прописку, тут мають громадянство України, тобто вони є громадяни України.
А через що посварилися? Ну, ви кажете, часто сварилися, а цей раз що приз...
Конфлікт виник безпосередньо загиблого між дружиною, а брат втручався в цей конфлікт, щоб припинити. Відповідна агресія перейшла на брата, між ними вже оці наслідки, про що я вам раніше вище сказав. сказав.